Хочете купити бізнес або частку в компанії? І, здається, знайшли вигідну пропозицію? Стоп, не поспішайте. Одна помилка, і ви можете придбати не актив, а суцільну проблему. Найбільші ризики – це приховані обтяження на майно, борги, проблеми з дозвільними документами або просто мертвий бізнес. Отже, що перевіряти перед купівлею? Перше. Перевірка активів. Чи майно в арешті, заставі або є судові спори щодо нього? Хто фактично володіє активами і чи оплачені частки, які продаються? Друге. Аналіз договору, що є предметом продажу та яка його ціна. Чи містить договір купівлі-продажу усі істотні умови, про які ви домовились? Які права та обов'язки покупця прописані? Третє. Документи на основні засоби та дозволи. Чи всі документи дійсні, чи можна їх переоформити на нового власника? Четверте. Фінанси та податки. Яка кредитна історія бізнесу? Чи є борги перед податковою та іншими контролюючими органами? Перш ніж підписувати угоду, залучіть юриста. Це інвестиція, яка вбереже вас від великих втрат. Пам'ятайте, купівля бізнесу – це не тільки про гроші, це про перевірку кожної деталі. Потрібна допомога? Звертайтесь, ми порадимо, як безпечно оформити угоду.